Розпочалася 1294-та доба героїчного спротиву Збройних сил України російській агресії. Оперативна інформація від Генштабу ЗСУ станом на 9 вересня. Протягом минулої доби відбулося 195 бойових зіткнень, один ракетний та 74 авіаційні удари. Ворог скинув 148 керованих авіабомб і застосував 5516 дронів «Камікадзе». Також зафіксовано 4989 обстрілів, з яких 86 із реактивних систем залпового вогню. Найгарячіше було на Покровському напрямку, де сили оборони зупинили 64 атаки ворога в районах Покровська, Родинського та інших населених пунктів. На Новопавлівському напрямку відбито 51-й штурм. Українська авіація та ракетні війська уразили 5 пунктів управління ворога та одну артилерійську систему. Втрати агресора за добу склали 950 осіб, танк, 3 бронемашини, 32 артилерійські системи, 226 дронів, 74 одиниці авто та спецтехніки. Сили ППО за ніч знешкодили 60 із 84 російських безпілотників, зафіксовано влучання БПЛА на 10 локаціях. Наші воїни завдають ворогу відчутних втрат і підривають його наступальний потенціал. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подій.